На огляді в місті Кременчук Mazda 3 2020 року, 2,5 бензин. Автомобіль пригнаний з США. Mazda. ДТП було по правій стороні. Невеликі пошкодження у нас є по виді подряпин по задньому лівому крилі. Невеличкі. Так, подряпина по задньому лівому плафону. Невеличка така підполірування. Подряпини по бамперу. Також невеличкі подряпини по кузову присутні. Також подряпинка, подряпинка. Ну, пофарбували в колір, не відлічається. Тобто там, де ДТП було. По заміру лакофарбового покриття Mazda 3. Дах 68 мікрон, рідна фарба, цинк відсутній по заводу, стічка 81, 67, переднє ліве крило 75, оригінальна фарба 76, з дефектів є по водійській двері така вм'ятинка, якщо це видно по пальцю. Далі, водійська двері 79, рідна фарба 84, 84, двері задня ліва 85, рідна фарба, крило 74, кромка 79, рідна фарба 69, перехід 83, біля фари 76, кришка багажнику 84, 76, 70, рідна фарба 65 мікрон, тильна сторона 69, рідна фарба, дах з правої сторони 70, 70 мікрон, рідна фарба 63, 83, 75, 83, 68, 60, рідна фарба, задня права двер 76, 77, 72, 79, 84, права передня пасажирська 129, фарбовано 118, 119, 119. Була замінена дверь на оригінал і пофарбована в колір 142, 125, 109, 110, 91, 99, 104, 120, стієчка 108, 82, 87, переднє праве крило 130, 112, фарбоване Ну, було замінено також крило 108. Його ніхто не реставрував. Купили нове, покрасили в колір. 102 мікрона. Капот 77, 73, 74, рідна фарба, 66, 77, 72, 77. Внутрішня частина там, де було ДТП. Передня стійка. 469, 564, 597, 239, 226, 256, 212. Тут шпаклівка. 400, 177, 72, 56, 78. Перехід на оригінальну фарбу 41. Саме більше шпаклівки в цьому районі по порогу. 800, 706. А по центральній стійці 256, 400, 419, 267, 458. Також видно, що кузовний елемент монтувався, тобто це була заміна. По дверям також видно, що була проведена заміна. Працюємо далі. Перевіряємо внутрішню сторону лівої сторони. Тут все без запитань, 42 мікрона, 34, рідна фарба, 51, 48, центральна стійка, 48, задня ліва частина. Ну, немає сенсу перевіряти, там навіть підфарбувань немає по зовнішній частині. 42, 48, рідна фарба і права внутрішня задня частина. ДТП було тільки одне, те, що по США 57, 53, 54, 56, 42, 47, 43 мікрона. Працюємо далі. Тут, де я казав, що є пошкодження по лівому задньому крилі, це, скоріш за все, від транспортування. Такі дефекти залишили, від тросів чи щось таке є подряпини. Тобто ліве крило по правому задньому крилу більш суттєві. Все, я думаю, це видно. Досить глибоченько таке підмалювали олівцем.
Тут фарбувалось, тут немає. Та й тут тільки по заднім крилам. Працюємо далі. Огляд підкапотного простору Mazda 3 2020 року. Вона знаходиться в такому стані. Стан нового автомобіля. По кузовним елементам. Я казав, що це крило було замінене, є надриви по граням по фарбі, тобто при монтажі це нормальна ситуація. Тут ситуація непогана, все добре. По кузовному елементу також трішечки зафіксована збита грань по фарбі, можливо, коли виставляли, щоб зазори не стріляли. По оптиці без дефектів. Без дефектів, все в досить гарному стані. Който, оригінал, все як повинно бути. Ну, трішечки по бамперу сколи є невеличкі. Також подряпини невеличкі. А так все без грубих дефектів. Так, в принципі, тут все без нюансів. Все досить в гарному стані. Напам'ятаю, що пробіг тут складає 30 тисяч плюса до 40 тисяч пробігу. Тут навіть всі розхідники повинні бути оригінальні, не під заміну. Двигун сухий, ніякого натяку на якесь підтікання емульсії немає. На щупу емульсії також немає, рівень мастила в нормі. Підкапотний простір без запитань. Ну, єдине, що можливо, ремінь на генератор, бо маркування я вже не бачу, можливо, його замінити, але це не критично. Працюємо далі. Заводимо автомобіль Mazda 2020 року. Двигун завівся чудово. Прогазовочку можете зробити? Супер! Чудово працює двигун. Не сапунить. По двигуну без запитань. Працюємо далі. Перевірка багажного відділення Mazda 3. Є отакі пошкодження в віді подряпин від нігтів. Я думаю, це видно. Під полірування все це убереться. Вони не глибокі, але їх досить певна кількість. Взагалі бажано авто Так, трішечки у нас тут накладка на фарі відстає. А тут добре. Трішечки ось. Так, також тут подряпина є по лампі. Підполірування все вийде. Так, тут без дефектів. Без дефектів. Заводська крапка присутня, скло ззаді оригінал. Заводська крапка є. Багажне відділення в відмінному стані, стан нового автомобіля, весь необхідний органайзер є, докатне колесо присутнє, заводський герметик, все є, ніякого натяку на корозію, на кшталт ремонтних робот також немає, не зафіксовано. Працюємо далі. Перевірка гальмівного обладнання Mazda 3. Гальмівні диски рідні, вироботка невелика, мінімальна. Стан резини можемо спостерігати, натерта. Звичайно, це все гарно. По легкосплавам є дрібні дефекти в віді подряпин при паркуванні чи на кшталт цього. Так, у нас перший тиждень, 20 рік. З дефектів по легкосплавам таке начерблення є. Стан протектору маємо такий. Також трішечки натерте. Позаду стан гальмівних дисків гарний. Дефекти по легкосплавам. При паркуванні, як кажуть, бордюрка. Так, резина перший тиждень, 20 рік. Стан протектор. Тут гальмівні диски в такому стані. По легкосплавам, в принципі, без дефектів. Перший тиждень, 20 рік, стан резини такий. Так, попереду, звичайно, Bridgestone у нас стоїть. Перший тиждень, 20 рік, стан гальмівних дисків. Можемо спостерігати. Що ще їздити і їздити по легкосплавам. В принципі, тут таких грубих дефектів немає. Працюємо далі. Огляд салону Mazda 3 2020 року. Так, по резині у нас тут без дефектів, резинка в гарному стані, ніяких протертостей, маркировочні таблички також в гарному стані все. <clears throat> Ну, трішки по порожку є сліди експлуатації невеликі. Так, у нас тут все в гарному стані, геометрія тримає. Ну, трішечки тут є сліди експлуатації. Так, без пропалів, без таких грубих дефектів, підлокітник в гарному стані. Ручка АКПП також у нас має такий вид.
Рулеве колесо в відмінному стані, шов оригінальний, нічого не затерто, грубих дефектів немає. Ну, десь є невеличкі якісь подряпинки. По даху без провисань. Система мультимедії, шов у нас в гарному стані, рівний, не перешитий. Накладка на педалях в ідеальному стані. Стан нового автомобіля. Під ковриком сухо. По дренажам дверних карт без запитань. В відмінному стані карти. Ззаді ряд сидінь. Підлокітник. Все добре. Все добре, добре, добре. Знімали тонування, наверное, перед границею. Також видно, що міняний кузовний елемент. Це я за це вже стверджував. Також є начерблення по фарбі по дверям, двері міняні. Ну, тут трішечки невеличкі п'ятна. А так крісло без дефектів. Тунель гарний. Бардачок у нас, ну, трішечки невеличка подряпина по пластику. А так, салон на 5 балів з 5. Працюємо далі. Перед комп'ютерною діагностикою звіряємо пробіг автомобіля Mazda 3 2020 року. На даний момент на приборній панелі пробіг складає 33 945 км. По модулю управління двигуном пробіг сходиться, так що тут пробіг не коректувався, пробіг оригінальний. Працюємо далі. Проводимо комп'ютерну діагностику Mazda 3. Були, як би сказати, у мене проблеми з підключенням, але проблема з тим, що автівка 2020 року, потрібно було скачувати нове забезпечення програмне. Підключили все ж таки, у нас помилок тут немає. Вже я кожен блок окремо перевірив, так що автомобіль тут без помилок. Все досить гарно, ще основні параметри перевірю по коробці і по двигуну, і будемо їхати на тест-драйв. Працюємо далі. Так, і перед тест-драйвом перевіряємо безпеку на відновлення, тобто по комп'ютеру без запитань, все в гарному стані і перевіряємо наглядним приміром. Заводська крапка тут присутня. І бачимо, що подушка, якщо це, зараз я камеру включу, подушка присутня і вона ось тут працює. Так що безпека повністю відновлена, будемо їхати на тест-драйв з продавцем. Включили ми вже акумулятор, тобто вже прикурили. По оптиці у нас все працює.
Будемо їхати на тест-драйв. Працюємо. Проводимо тест-драйв Mazda 3 2020 року. По коробці передач все плавно, пинків немає. По жорсткості автомобіль це японець, це потрібно приймати. Далі дамо динаміку по автомобілю, будемо тестувати. На даний момент по ходовій частині без зауважень, глухих стуків не зафіксовано, так що зараз ще потестимо машину та будемо закінчувати огляд. Працюємо. Динаміку по автомобілю. Динаміка на відмінно. Автомобіль гарно себе веде і на нерівностях, і на нормальній дорозі, так що закінчимо огляд. Працюємо.